Усім привіт, друзі! Я буду грати у Raindow Friends два. І так, нарешті в нас нове відео на каналі. Добре, і я зараз буду починати грати. І, ну, і, і, і ставте в, в вподобайку, щоб я пройшов. І, під, і, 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 і підписуйтесь на канал. Це дуже важливо, якщо ви любите Roblox. Добре, у нас зараз загрузка. Зараз все. Що у нас там зараз по коробку, зараз глянемо. Що це у нас ще нагрузить? Окей, два. Е... У мене грошей шість тисяч. Давайте чекаємо. Я, як ви пам'ятаєте, мене два місяці тому я знімав, як граю в Rainbow Friends другу частину. І я того разу не, це є, не вийшло просто. Я вам обіцяв зняти. А то а я, я тоді намагався знімати відео, ну я грав, а я зараз програвав, я не міг пройти. І я сьогодні вирішив, що все-таки зніму, як я граю нарешті. Хто не бачив цю частину, то подивіться на моєму каналі. Як я граю Rainbow Friends другу частину. О, здорово, не бачились, діду, старий, то не бачились. Зараз покажу, які ми там коробки, бачите, скриня. Та копійок шість тисяч двісті десять. За я нічого не хочу викупити, у мене оця скриня. Кристальні, ну, я цю гру не, не донатив. Ой, я вже як я заскучав за тим старим. Опа. Ще, я ще заскучав за червоним. І ми побачимо е, синього, зеленого, жовтого, то блакитного. І так, починаємо, друзі, нарешті. Все, погнали. Да. Ми йдемо на веселощі. Ми йдемо в смерть. Геніально. Так, добре. Перше лампочки. Погнали. Зараз давайте підбирайте. До речі, друзі, я в, е, в жовтні е, я був е, у Карпатах. Я був на, е, на Шипіту, на Шипіту, на Перевалі і на, і на, і на Синевіру. Там дуже прикольно. Е, це було в Карпатах, область, область Закарпатська.
О, боже милий, я не програв. Давайте зараз візьму лампочку. Фу, все, давайте краще підемо. Давайте краще додому підемо, щоб він нас зловив. Зараз у нас вже чотири, все, це вже п'ята. Що, де, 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 де? О! Капець. Добре, що я встиг пройти, якби я став, то все, я програв давним-давно. Куди бігти? Там зелений. Там зелений. Він вже пішов. То добре, тут мало лампочок. Все, він мене загубив. Що тут забрали, молодці. А чого ще ніхто не несе на базу? То давайте підемо сюди. А вже чувак пішов. Чувак, присядь. Чувак, присядь, будь ласка. Що, взагалі нема лампочок? Немає? Нема. Добре, погнали. Наверх. Якось, а. Нормально, він катається. А ми маємо всіх шукати, крім того, де ті бекон. Нормально. Ого, на шістнадцять. Вже не замітив, тільки замітив. Зараз давайте ставимо. Ще чотири. Давайте ще чотири, чотири лампочки. Мене не замітив. Тихо. Друзі, і, і напишіть в, е, в, в, в коментарях, який у вас улюблений е, персонаж з Rainbow Friends два. Наприклад, е, наприклад, навожу приклад. Наприклад, е, мій улюблений персонаж е, синій. Наприклад. Буде цікаво. Останні дві секунди двоє програло. Так само, як і тому відео. Капець. О, це чекання, слава Богу. Але ні. Чекайте. О, там синій. О, як. Добре, і будемо далі грати. Давай, все, давай, починаємо. Бо мені скучно сидять. Добре, е, вогнегасники, п'ятнадцять вогнегасників, п'ятнадцять вогнегасників. Погнали знову. Так, давайте підемо сюди. Добре, вже, мабуть, жовтий появився, та боже. Ну тільки почали. Ну що це таке? Це як і там ролику. Я грав.
Ну це капець. О, жовтий пішов. Того року я казав, що мій, що я, що мені, е, що мені подобається жовтий. Але я передумав, знаєте чому? Того ролику, як я грав, е, мене жовтий зловив. Ми, мені, він мені був улюблений, тому що коли він мене схопив, то я, ну, то можна ще від нього відірватися. А коли я грав тоді, е, мене, він мене схопив, ну полетів там, як ви знаєте. І я нажимаю пробіл, я падаю і помираю. Це нормально? Друзі, це нормально? А ти думаєш, що нема вогнегасники, щось не видно. О, гляньте, о, що ти гляньте? Пока, дівчинка. Ого. Все, пока, дівчинка. Це капець. Капець, капець. Опа, зелений привіт. Тепер мені зелений подобається. Жовтий ні. Ні. Ані трохи. Стоп, а що? Де жовтий? Бачите, це його гніздо. Щоб воно відірвалося? Чи що? Чи може просто літав, може то не показалось? Але то ні не показалось. Я зараз підемо туди в замок ще раз по цей. Давайте подивлюсь. Там синій. Е, так, тут нема. Немає. Теж нема. Що? Тут теж нема. Добре, і давайте, не знаю, я ж, я ж... А, точно! Я піду ще до фіолетового, я ще там не був. Давайте піду туди швидше. Точно, я забув, що ще до фіолетового. Я що сам забув, друзі. Давайте йдемо до нього. Е, а жовтий може туди ходить? А... Гляньте, що це таке? Дивіться, дивіться, дивіться. Е, стоп, не страх. Ой. Всі такі, можна не піти? Я краще, я, я краще зіграю. Стоп, я щось заблукав. Де... Фрукти. Я щось заблукав. Куди ти йти? Що, я щось за за заблукав. А, ой, сюди я щось. Я ще сторону переплутав. Давайте. А, чи два вогнегасника? Вони можуть бути тут, бо більше нема або в когось. Ну, поки що немає, але це може бути в когось.
Ну. А, половина. Добре. Молода дівчинка. Що тут немає? Добре, нема. А чи це вже думаєш в когось? Ну, давайте ще тут зараз гляну. Ні, немає. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім нас уже. Але може тут там хтось дивиться. Кош... Добре, рахую, що сім. Давайте я покатаюсь. А, все, <laughs> хотів покататися. А на що ми ці двері виламуємо? А чого нам, а чому саме вогнегасники? Чому там е... ядерку? Чому не значить ядерок? What the... У. Це кінець гри. <laughs> Вас дід живий, молодець. Все, ми всі поскіпали. Все, пішли. У-у-у-у. Що так роблять ці звук? А, куди вони? Давай, давай, куди, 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 куди? Всі, всі назад! Синій! Давайте. Ховайся, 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 ховайся. Молодець. Ай, боже, я думав, що він мене вже побачив. Я думав, що він знав, коровці так був він мене. Дічка, обережно. Тобі чуєш, що там щось щось замічає? Ем, друзі, ви це бачили? А ти піду сюди. Гляну, що у нас тут. А чому нема по одній? Чому там не по дві, наприклад? Як там вогнегасники, те, що ми брали? Лампочки. Жовтий, я йду до те... Жовтий, жовтий. Окей. Ну, мене паски. Папа, це що це таке? Боже. От, це капець. В одну саму секунду двоє програло. Ну, боже мій, я не можу з них. Будь ласка, друзі. Підпишіться, будь ласка, на канал та вподобайку. Ну я не можу. Щоб вони не програвали. Щоб я пройшов. О, останнє. О, там було в дівчинки. Що мені показалось? Яй-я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 й. Побачив. Тут паде останній. Що, е, тихо. Е. Ви бачите, друзі?
Ого. О, нарешті. Давайте все. Стоп. А на що ми збирали ці е, голови? А він, а він тільки з'їв. Молодець. Точно, гляньте, це ж там оцей гармат, це я забув. Давайте швидко, швидко. Збираємо цей сугар. Старий. Старий, тримайся. Стоп, де він? Що там летенте? Стоп, а чого він сам мене збирає? А чого це не так нечесно? Тихо, тихо, тихо. Та ну, як він знав, як він знав? Ще нуль. Опа, нарешті. Ось ще одне. Давайте підемо ще зараз, зараз глянемо ще всередині нас. О! Капець. Мені серце так почало, друзі. Почули, як я злякався? Боже, жесть. О. Що це було? Я в шоці. А, обкружий. Ні, це ні, десь вже пішов. Ну, блакитний точніше. Що нема, нікого нема. Друга, якщо чесно, мені е, складніше, ніж перша. О, він там стоїть і дивиться. Стоп, мене, боже, мене ще два, а ще нуль. Давайте я ще зараз, давайте піду сюди. Чекайте, щось. Хтось тупий чи хтось тупав щойно? Зелений. Стоп, де жовтий? Чути, як він літає? Не знаю, чи ви почули. Стоп, де він? Я чув, як він літав. Та боже, не милий, ну, блакитний. Ти мені спокій не даєш, і програють. Чому саме, коли горські моменти, одразу всі програють? <clears throat> Давайте ще тут. Давайте зараз підемо до фіолетового, глянемо, що там. Давайте йдемо сюди. Так, тихо, тихо. О, боже милий. Що нема? Ще фіолетовий, легше, легше. Що, куди пішов, я щось не побачив?
А, все. А, це вже мене останнє. А, все. Давайте. Боже, давайте заношу швидко. Оцей. О, вона програла. Давайте таку швидко. Поки що ніхто не програв. Все, все, дивіться, люди, люди. Мене, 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 мене. Давай! Фу, все, дівчинка, не йди до нього. Ти так мене лякаєш. О! Смачного. А, ой, я skip ще не нажав. А що у нас а зараз? <gasps> Нарешті це фінал, друзі. Я того разу як грав, то я програв, як в мене була друга спроба. У тому ролику. Те, що я казав. Е. То я тут, я як катався, то я програв. Давайте я, може, сяду сам. Може, бо я знаю їх. А все. Я все чуваком другий на, на, на карті двоє. А ти сідаємо сюди. Ладно, є, ладно, беремо його. Але дивися мені. Дивися мені. Та, давай, сідай. Хочу сіти. Давай, давай. Я хочу не саме заднє. Давай, давай, сідай, сідай, сідай. Будь ззаді мене. Вас буде саме останнє? Е, е, старий! А ти нормально. То чувак. Друзі. Він не ремонтист. Чувак, будь нормальним. Я тільки, як я грав ще раніше сам. Стоп, а, а чому ми не туди поїхали? А, ну бо ми зараз можемо потонути. А там нікого нема. То чувак, обережно. Зараз так. А, ну добре, стикеру, я не хочу. Я відпочину. Я так. Всім так, мене так сьогодні було в школі цей. Ну так, мене, друзі, в понеділок та середу сім уроків, але сьогодні було шість. Мене не було. Мене останній рок мав сьогодні бути фізкультура, але не було. Погнали. Ой, як темно. Чувак, чувак, не бери, не роби, не, не роби так! Це ж, боже, друзі. Я з нього просто сміюся. Чувак. Чувак, все тихо. Зараз саме головне буде. Та чувак, готуйся. Що, друзі, ставте лайк і, і обов'язково підписуйтесь на канал. Давайте, друзі, зараз підписуйтесь. Підписуйтесь! Пригода починається. Підписуйтесь. І подобайка. У-у-у! Давайте, все. Погнали!
О, тихо, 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 тихо. Вау, чувак, хорош, хорош. Нормально. Так, чувак, тихо, тихо, тихо. Нормально. Добре, хорош, хорош. Давай, чувак. У-у-у! Друзі, підписуйтесь на канал, вподобайка. У-у-у! Ох, як круто. Чу- Чувак. А, ось що було за картою це весь час. Давайте. Давай, чувак. Молодець, молодець, молодець. Куди, куди? А, сюди, давай. Та що? Це молодець, молодець, чувак, ти молодець. Друзі, підписуйтесь, гляньте, зараз ми пройдемо. Куди? Куди? Друзі, ми, ми пройшли. Ми пройшли. Да? Open the door. Open the door, відкривайтесь. Ой, сьогодні все добре? Блакитне все добре? Блакитний. Ого, я ж мене, мене тебе шкода. Чувак, ти хорош. Чувак, ти просто хорош. Я думав, що ти, ну, нубік, вибач, що так кажу. Бо ти реально трохи там на початку балувався, як ми почали кататись. Але ти молодець, чувак. Молодець. Давай. Давайте, друзі. Ми це змогли. Ми змогли. Друзі. Ми змогли. Ми змогли. Так що підписуйтесь. Подобайка. Дякую, що ви дивилися до кінця. Нарешті я пройшов. Вам обіцяв давно зняти Rainbow Friends другу частину. І так, пройшов, друзі. Підписуйтесь. Чекайте нових, нові, нові відео. Ще буде багато новорічних. Тому що новорічних буду знімати відео. Про Грінча там будуть ще режими. Наступний режим я буду знімати про Грінча. А де синій? Та о! Давайте, давайте ще подумати цю міні-історію.
Все, ми молодці. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую, що ви дивилися до кінця. Ви найкращі в мене. Дякую. І що ж, друзі, будемо прощатися. Усім пока. Побачимось у наступному, у наступному відео у Грінча. Всім пока!